Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати рівняння з від'ємним дискримінантом. Для цього розглянемо наступне квадратне рівняння. Х квадрат додати 7х додати 32,5. Випишемо для ясності коефіцієнти. Відповідно, а то в нас коефіцієнт перед х квадратом, це в нас одиничка, b то в нас коефіцієнт перед х 7, і c то в нас 32,5. Обчислюємо дискримінант. Дискримінант, нагадую, обчислюється за формулою b квадрат відняти 4ac. Підставляємо 7 в квадраті відняти 4 помножити на 1 і помножити на 32,5. 7 в квадраті то у нас відповідно 49, відняти 130. Це дорівнює мінус 81. І в школі вам, звичайно, сказали, що якщо в нас дискримінант від'ємний, то таке рівняння ми не розв'язуємо. Пишемо рівняння, немає розв'язків. Але це за умови, якщо ми з вами будемо розглядати ці розв'язки на дійсній множині чисел. Проте є ще комплексна множина чисел. І зараз ми розглянемо, що відбувається, коли ми переходимо до комплексної множини чисел. Корінь дискримінанта в такому випадку це в нас буде корінь із мінус 81. Можна розписати наступним чином. Це в нас корінь із мінус одинички помножити на корінь із 81. Корінь із мінус одинички то в нас буде і корінь із 81 це в нас 9. І ще в нас називають комплексною одиницею. Все, корінь ми добули, знаходимо розв'язки. Відповідно, х1 дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а. Підставляємо свої значення. Мінус 7 додати 9і поділити на 2. Оскільки а одиничка 2 помножити на 1, то в нас з вами буде відповідно 2. І знаходимо відразу ж х2. Х2 в такому випадку дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Це дорівнює мінус 7 відняти 9і і знов поділити на 2а, тобто на 2. Всім дякую за увагу. До наступних відео!